Привіт, підписник. По качелях так вже ходить, ходить, як доросла. І за мамою воняє. Ой, як довго йде. У!
О, бубуська, давай ручку.
Ай! Заберіть Гануську, бо зараз впаду.
Ганусь, давай ручку. Вона сама себе забере. Гануся? Ганусь, що ти?
Зараз мене хтось рятувати має. Я зараз. Гануся, можна на тебе? Гануся, ти гуляєш?
Я гуляю, каже, а що мені робити? Я вийшла на прогулянку. Де там твоя сестра?
Ай!
Бубусь? Давай, дівчинку, мамі, давай, я допоможу цій принцесі стати. Опа.
Я тут лежу, я тут лежу. А? А я лежу. Дивись. Дивись, я лежу, сфоткай. Що ти? Ну зараз я буду пригати.
Ганусечка. Ой, яка молодець, ти переступила сама і пішла далі.
Я не буду. Все, трошки руку.
Подобається ходити маленькій зірці, так? Давай, Десь, давай. Давай, зайка, давай на ножки. Давай, ручечка, давай. Отак ось стала. Ти вже хочеш навіть залазити, господи. Собачка каже, як?
Ай-гай, полетіли вгору.
А киця, як киця? Киця. Як собачка? Гав, гав. А корова, корова як? Отак вона каже, да. Мишка як каже, дай? Так вона каже. Гануся.